Доброго-доброго ранку! Сьогодні у нас з вами двадцять сьоме квітня, і це дуже важливо. Зверніть увагу про те, що у нас закінчується весна. Потрошку починає закінчуватись весна. І ця весна, саме очікуємо ми її як весну, яка дійсно може щось змінити, велике, класне, зробить в нашому житті, в житті всіх українців. І кожен із нас мріє, думає і е, говорить саме про це, да, в своїх думках і в своїх, е, можливо, якихось кухонних розмовах. А сьогодні у нас з вами е, четвер. Доброго-доброго ранку, дякую, що доєднуєтесь. А сьогодні у нас з вами четвер. З вами я, Катерина Мілютенко, бізнес-тренер компанії BogushTime. І ви разом зі мною сьогодні на тайм-менеджмент зарядці. Про що би я хотіла сьогодні поговорити? <clears throat> Підняти таку дуже цікаву тему про е, факапи наші. Цікаво, е, те, що відбувається кожного дня, е, не тільки у вас, я маю на увазі ці факапи, вони дійсно є у когось кожного дня, у когось не так часто, але якщо подивитися, то ми знайдемо в нашому житті, в нашому оточенні якийсь факап, він щодня відбувається, так? І основне саме питання, як саме реагувати на ці факапи, які ти сам створив, що потрібно робити і наскільки далеко потрібно бігти, чи бігти взагалі від цих факапів потрібно, чи, можливо, щось інакше. Отже, всі ми знаємо, що ми з вами люди, і інколи, інколи беремо, беремо якусь, якусь, не знаю, відповідальність, можливо, роботу, та, яку доброго-доброго ранку, яку, можливо, не неправильно оцінюємо, так? Як, наскільки це правильно зробити, чи вистачить у мене цього часу і так далі. І а, саме, мабуть, один із найважливіших і один із найстрашніших наших а, ось таких помилок – це коли ми беремо за яку задачу і неправильно розраховуємо час, який необхідно витратити на цю задачу. А, це такий, а, це така пастка свого роду, яка дійсно існує, і ми з вами всі соціальні люди, люди, які хочуть створювати щось краще, класно створювати своє життя, створювати своє оточення, створювати своє майбутнє класним, здоровим, яскравим, саме таким, яким ми мріємо, так? І інколи, не розрахувавши, як то кажуть, штангу, ми можемо трохи наробити ем, зайвих, зайвих проблем або наробити якихось таких ем, результатів не дуже добрих, які потім впливають не тільки на е, ту людину, яка це наробила, а й впливає на її оточення, компанію, в якій працює, або на друзів. Тому саме сьогодні я вирішила поговорити про цю тему і вирішила роздивитися її з різних боків для того, щоб ми з вами розуміли, як з цього виходити, і ми з вами побачили про те, що відповідальність – це не страшно. І дійсно, як не крути, а все, що стосується наших якихось проколів, фокапів, тут дійсно працює наша відповідальність. Тому що ми класні, а значить, і, і наскільки класно ми можемо створювати щось добре, настільки класно ми можемо щось і е, повністю робити руїну, да, із цього. Е, дякую, що доєднуєтесь. Доброго-доброго ранку. Отже, друзі, е, якщо е, ви або з вашого оточення хтось зробив якийсь факап, е, зробив якусь халепу, то е, не потрібно е, від, від неї відвертатися і бігти. Е, потрібно подивитися на цю халепу. Е, і найцікавіше, оце називається, коли ти дивишся на цю халепу, коли ти дивишся з усіх боків на цю халепу, причиною якої ти стала, то тут найцікавіше і найважливіше, що ми маємо взяти всю відповідальність. Якщо результатом вашої роботи, ось цієї халепи, є щось від'ємне, окей, ми говоримо так, я дивлюсь на цей мінус і розумію, що цей мінус, він є. Він гарний, він об'ємний, він там інколи важкий мінус, але він є. І він мій. І попелом свою голову посипати не потрібно. Просто подивіться, що потрібно зробити в даний момент для того, щоб цей мінус став не таким важким, щоб його можна було нести в своїх руках, на своїх плечах і е, зараз трошки облегшити, а в майбутньому не зробити його взагалі. Тобто погляньте, е, звідки він взявся, цей мінус, е, яка є причиною цього мінуса, яка причина саме тяжкості цього мінуса, що привело вас до того, що дійсно сталася е, стався ось цей мінус в результаті? Якщо ви подивитесь зі всіх боків на цей мінус, розглянете його, повністю ситуацію розглянете, то ви зрозумієте, в чому була причина саме цієї ситуації. І розуміючи причину, ви зможете її не повторювати в своєму майбутньому. Ось тут найважливіша фішка, до якої потрібно дійти і для якої потрібна мужність, для того, щоб подивитися взагалі і роздивлятися цей мінус. А, так як ми в компанії «Студія управління часом BogushTime» віримо в вас і знаємо, що ви можете це зробити, якщо ви дивитесь наші зарядки, якщо ви разом з нами навчаєтесь, якщо ви придивляєтесь до нас і думаєте, що ж це таке, хто ж це такі, то погляньте і ваша мужність, з якою ви йдете і крокуєте своїм життям, це та мужність, яка вам потрібна в даний момент, для того, щоб подивитися саме на той мінус, який був створений. Доброго ранку! І саме мужність наша дасть можливість в майбутньому його не повторювати. Ви знаєте, дуже важливо мати в житті саме тих людей, які підтримують в будь-який момент. І ця підтримка буде не усі-пусі, який ти молодець і так далі, а ця підтримка буде, коли ти тримаєш людину за руку і кажеш: дивись, ось як ти думаєш, цей мінус, який був, він створений твоїми руками? І ми ж всі знаємо, там всередині ми завжди знаємо, хто є причиною, хто є причиною всього хорошого і хто є причиною ось таких мінусів. І ця людина, яка буде тримати ваш, вас за руку, скаже: окей, дивись, цей мінус, який ти створив, це таке буває. Давай подивимось разом, що потрібно зробити для того, щоб цей мінус, його трохи облегчити. І ви знаєте, в плануванні і в тайм-менеджменті саме з такими людьми є ми, компанія BogushTime, наші тренери, які радо допомагають кожному студенту, який, який приходить і заходить на курс, оволодівати всіма прийомами тайм-менеджменту, які допомагають будувати своє найкраще майбутнє і уникати ось цих мінусів, які дійсно можуть виникати в нашому житті. Тобто саме планування часу, саме планування свого дня, планування свого тижня, місяця, року, років життя допомагає дивитися на своє життя під таким кутом, яке дійсно допоможе не робити мінусів. І е, Дуже важливо, дуже важливо саме мати тих людей, які зможуть підтримати, допомогти і підтримати, а не закопати тебе, коли ти створив якийсь мінус. Тому про що хочу наголосити і, мабуть, нагадати вам, що ми є такими, які підтримуємо вас в своєму досягненні планування життя, в своїх розуміннях та життя, в своїх плануваннях і в своїх мріях, тому що ми стоїмо на стражі тих людей, які, і тих мрій людей, з якими ми отримуємо, які, та, які ми читаємо, які ми бачимо на наших курсах і завдяки яким ми пишаємось нашими студентами. І нікому-нікому ми не дамо взагалі, знаєте, як говорять, швиденько не перекладу з російської, ми не дадім в обіду. Та? Тобто ми зовсім нікому з наших студент, наших студентів не дамо на розстріл, тому що, тому що тайм-менеджмент – це не просто вміти робити кількість задач величезну в день вміщати. Тайм-менеджмент – це можливість досягати своїх цілей. А коли ми йдемо до своїх цілей, то ми маємо точно розуміти, що ми робимо класно, що ми робимо правильно. Тому, тому ось такий висновок, друзі. Підсумую це все разом, що якщо ми десь зробили факап і десь зробили гарненький мінус, то перше, що потрібно зробити, подивитись на цей мінус з усіх боків, роздивитися його і знайти саме те, ту дію, яком, якою можна цей мінус облегчити. Перше. Друге, подивитися на причину, звідки він виник цей мінус, запам'ятати і зробити собі правило. До речі, як аналізувати свої помилки. Ми є, ми вчимо і ми підтримуємо, підтримуємо завжди наших студентів на курсі Тайм-менеджмент Квест Турбо шістдесят. Там є одна із ступенів, якраз аналіз помилок, і в результаті ці, проходження цієї ступені на нашому курсі людина, навіть якщо і робить помилки, то точно знає, куди дивитися і як дивитися на цю помилку, для того, щоб в майбутньому вона точно не повторилась. І бере відповідальність за цю помилку і не біжить далеко, далеко, далеко.
від створеного, да, від створеного, тобто бере свою відповідальність і дивиться і каже, да, окей, я це зробила, це виправлю, тому що розумію, наскільки воно негативно впливає на моє життя, на життя моїх, моїх людей, які зі мною. А, і для того, щоб краще дивитися і краще бачити е, можливості недопущення цих помилок, е, ми вчимо, ми дивимося, як планувати свій день, свій тиждень і свій місяць. І саме зараз я хочу нагадати вам, що е, дуже важливо заходити в день із списком задач, із планом на день, який ми точно знаємо, чим, чим хочемо сьогодні займатися, що ми будемо робити. Отже, друзі, а, наголошую про те, що у нас зараз близько дев'ятої чи вже майже дев'ята година, і день має початися саме з плану. А, обов'язково напишіть список задач, розділивши його на три категорії. В мене, ви бачите, вони написані різними кольорами, так швидко і так просто їх контролювати ці задачі. Так? Ось задачі робочі. Далі ми залишаємо трошки місця для форс-мажорів. Пам'ятайте, двадцять відсотків часу – це наші форс-мажори, ми маємо залишати для них місце. Далі червоним – це задачі з навчання, і зеленим – це особисті задачі. Порахуйте калькуляцію тайм. Тайм-калькуляція – це стільки часу, да, вона відповідає на питання, скільки часу ви хочете потратити або вам необхідно потратити на ту чи іншу задачу. Проставте пріоритети. Як їх проставляти? Що значить кожна ця позначка? Ми вчимо на Тайм-менеджмент Квесті двадцять першому. Якщо ви ще не проходили, то я рекомендую обов'язково заходити на курс Тайм-менеджмент Квест двадцять один для того, щоб опанувати саме тактичне планування. Далі найцікавіше, після того, як ми написали список задач, ми маємо ці задачі розставити в хронологічному порядку, так як ми хочемо це, щоб воно було виконано сьогодні нами. Важливо, важливо розмістити і створити собі такий маршрут вашого дня. Він допомагає, візуалізує, по-перше, всі задачі, які сьогодні потрібно зробити, і він допомагає а, нам а, розуміти і пам'ятати, і не тримати особливо в голові, а що саме мені потрібно зробити. Е, ось це функція і ось це чарівність плану. Е, ввечері важливо і варто подивитися на ті задачі, які ви планували, і проставити відмітку, що сталося з цією задачею. Вона виконана, вона зовсім відмінена, чи вона перенесена на наступні дні і на який саме наступний день вона перенесена. Друзі, тому починайте.
ваше життя, ваш день із планування, і життя дійсно буде змінюватись на краще. Про це говорять відгуки наших клієнтів, які ви можете знайти на наших сторінках. А зараз я хочу вам сказати гарного, гарного дня. Не дивлячись на те, що сьогодні пасмурно, але сонечко сіяє всередині кожного з нас. Тому заряджайтесь сонечком від середини, світіть навколо і посміхайтесь сьогоднішньому дню, вашим навколишнім, вашим оточуючим, так? І кайфуйте кожен ваш день від тих дій, від тих справ і тих результатів, які ви отримуєте саме сьогодні. Гарного дня і до зустрічі завтра о восьмій сорок п'ять саме тут, на сторінці студії управління часом BogushTime у Фейсбуці. Гарного дня і па-па!